Іван Котляревський, Енеїда, частина третя. Тепер Еней убрався в пекло, прийшов зовсім на інший світ. Там все поблідло і поблекло, нема ні місяця, ні звізд. Там тільки тумани великі, там чутні жалобні її крики, там мука грішна немала. Еней сивілою гляділи, які її муки тут терпіли, яка я кара всім була. Смола там в пеклі клекотіла і грілася все в казанах. Живиця, сірка, нефть кипіла. Палав огонь, великий страх. В смолі сі грішники сиділи і на огні пеклись, горіли. Хто як, завіщо заслужив. Пером не можна написати, не можна і в казках сказати, яких було багацько див. Панів за те там мордували і жарили з усіх боків, що людям дьогти не давали, і ставили їх за скотів. Зате вони дрова возили, в болотах очерет косили, носили в пекло на підпал. Чорти за ними приглядали, залізним пруттям підганяли, коли який злий приставав. Огненним пруттям оддирали кругом на спину і живіт. Себе що саме убивали, яким простим на житті світ. Гарячим дьогтем заливали, ножами під боки штирхали, щоб не хапались умирать. Робили різні їм муки, товкли у мишелях їх руки, не важили, що побувати. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород, які ж із роду не женились, та по чужим куткам живились, такі повішені на крюк, зачепані на теє тіло, на світі, що грішило сміло, і не боялося всіх мук. Всім старшинам без розбору, панам, підпанкам і слугам давали в пеклі добру кльору, всім по заслузі, як котам. Тут всякі були цехмістри, і ратмани, і бургомістри, судді, підсудки, писарі, які по правді не судили, та тільки гроші лупили і одбирали хабарі. І всі.